Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні знову копаємо. Копаю в такому от мальовничому лісочку. Ну, можна сказати, перелісок, це ліски, це невеликий ліс. Поля вже як би зібрані, але по стерні копати, ну, я не любитель копати по стерні, отака стерня стоїть. Тут його не передисковують, тому виходить тільки отакі от всякі лужайки біля лісу, біля лісочка, і в самому лісочку трошки покопатися. Ну, якось так. Так що запасайтесь вкусняшкою, запасайтесь якимись напоями. От. І гарного всім перегляду. Все, погнали! Глядачі, перша монетка на сьогодні випадає. Ось дивимося. дві тисячі дев'ятий рік. Ходячка двадцять п'ять копеечок. От. От хожу в таких от, ну, можна сказати, зарослях, така ліщинка, перелісок. В ліс великий зараз зась. Зараз дуже жарко. Не захотів я в п'ять ранку вставати, тому хожу зараз в холодочку в таких лісках. Тут, в принципі, теж повинні бути копійочки, різні знахідочки. Тому копаємо далі і будемо знаходити, думаю, хороші знахідки. Погнали! Стандартна находочка получається у мене ось мосінка. Такий от гільзач, друзі, випадає цвітнячок. Ну що ж, їдемо далі. Глядачі, одна ходячка, що то сьогодні. десять копійок, який рік там. Зараз гляну. Який рік? дві тисячі другий рік. Ну, такі поки що монетки. Там ще викопав ходячку. Ну, коротше, якось так. Копаємо далі. Ось, друзі, вже не мосінка, вже маузер німецький. Ось такий гільзач. Коротше говоря, була якась тут, походу, перепалочка. В цих лісочках була війна. Отак от. Ну що ж, їдемо далі.
Глядачі, випадає така находочка, знахідочка, дивимося. Така підвісочка. Якась жабка. Ну, мабуть, дитяча якась. Така штуковина з якимись камінчиками. Ну, біжутерія, напевно. Ходив я тут з другими приборами, а це вцепив таку маленьку, включив частоту більшу. Глибину настроїв і цепляє прибор. Ой, блін, де вже десь випало. Ну, коротше говоря, треба в траві буде шукати, отака находочка, друзі. Хожу, така місцинка тут. Ну, ліски, біля лісків хожу, тому що поля то в стерні, то не передісковані. Тому отак от. Поки що так. Буду ходити, можливо, в лісок ще забіжу, пошукаю, повинно що то й бути. Що ж, копаємо далі. Є сигнальчик, друзі. вісімдесят дев'ять з усіх боків. Зараз буду пробувати, що воно з цього вийде. З цього сигнальчика. Ого. Коріння, друзі. Коріння. Лісок тут маленький. Ого. Ого. Ну, зараз побачу, якщо не викопав, то буду, друзі, копати, потім показую. Ні, вроді викопав. Щось на поверхні лежало. Зараз буду дивитися. Зараз будемо дивитись, друзі. Або алюміній, або, або якийсь мідячок. Зараз побачимо, що воно тут. Ага. Ось, друзі. Онлайн. Гільзачик. Такий гільзачик, друзі, в онлайні. Ну, хоч щось, хоч не геть шмурдяк. <laughs> В онлайнчику копнув. Ну що ж, копаємо далі. Глядачі, сигнальчик дев'яносто три. Викопав. Не знаю, що ще воно таке. Будемо разом дивитися. Вже пішло таке онлайн все діло. Чи де воно? О, дивіться, єсть. Монітосик. Монітосик. Що за монітосик? Кекнув я його лопатою. От. Це що у нас?
С С С Р. Друзі, а який рік? Номінал. Зараз будемо терти, подивимося. Може, все-таки двадцять четвертий копійка. Ех, бахнув я її. Є в мене вже копійка двадцять четвертого. Але опять я його коцнув. Гарно пищав, дев'яносто три. От такий мідячок попадається. Не царизм, але з царських заготовок робились ці монетки. От, поэтому приємна знахідочка. Ну що ж, копаємо далі. Друзяки, друзяки, ви бачите цей приборчик? Я тут ходив уже по цьому місці, ну, напевно, я не знаю, по цій лужайці. Я ходив уже, напевно, тут раз, напевно, тридцять. І з симплексом, і з Аською з Нел Торнадо ходив здоровенною катухою. Ну, не знаю. Я просто не знаю, я по цій дорозі вже, ну, скільки раз ходив. Дивіться, що мені випадає, друзяки. Цвітненьким било то. Я офігевший, я в шокі просто. Подивіться. Подивіться, який топорик, друзяки. Оце то да. Оце то да. Оце то да. А я ще так небрежно його такий щось хоп-хоп. Ось бачите, трохи полоснув лопатою. Думаю, та железяка якась. Ну вже цвітним било. Друзі, подивіться, яка краса, ціленький. Цілесенький. Ціленький, друзі. Це просто бомба. Це просто бомба, друзі. Це перший мій топорик. Ой, я даже на емоціях скіфи, черняхи, К Р, коротше говоря. От з тих часів, друзі, ну це просто. Дивіться, який вау. Це просто вау, друзі. Це просто вау. Це просто обалдеть. Фух, ну це нормально. Нормальне закінчення копу, друзяки. Я, я, короче, довольний. Я довольний вообще на двісті відсотків. Я вже йшов до машини, просто йшов до машини, махав по цій траві, так думаю, та таке щось, може якусь копійчину зацеплю. А тут на тобі. Тут просто на тобі. Обалдеть. Перший мій топор з раннього періоду, з такого. Бойовий топорик. Клас.
Оце, друзі, це бомба. Це просто бомба. Ну що ж, вдалий коп, друзі. Підписуємося на канал. Це однозначно заслуговує лайк. Я буду старатись для вас знаходити от такі якраз <laughs> артефакти, друзі. Ну що ж. І традиційний огляд знахідок. Дивіться, скільки гільзача копнув. Ось такі копійочки. Ходячка. Копієчка двадцять четвертого порадувала. І самий бонус — це ось така сокира бойова, друзі. Ось так. Такі знахідочки, я думаю, це, це зачотик <laughs> за сьогоднішній коп. Просто так вже я йшов назад і так ярко вона випала. Просто, просто супер, друзі. Все, підписуємось і дивимося мої далі відосики. Буду вас радувати гарними знахідочками. А, ще забувся сказати вам, ось підвісочку таку знайшов, маленьку. Якась жабка така, якась дитяча, походу. Якось так покопав. Все. До побачення, до зустрічі.